Привіт! Сьогодні приготуємо осінній вінегрет з маленьким секретом. Цей салат легкий, яскравий та дуже корисний для здоров'я. Що по інгредієнтам? Картопля середніх розмірів 2 штуки, морква 2 штуки, цвітна капуста 200-250 грамів. Я взяла менше, бо не люблю. Додаємо 2 буряка, жменька зелені або можете взяти листя салату, сіль і перець за вашими вподобаннями. Також ви можете додати цибулю або зелений горошок за своїми вподобаннями. Але головна фішка цього салату – це конопляна олія, яку я зробила власноруч. Ходімо, покажу як. Ну що, друзі, я вже на виробництві. І зараз я вам покажу, що навіть жінки можуть вичавити найкориснішу олію з насіння коноплі на маслопресі 70 тонн. Це дуже якісний маслопрес, тому що він працює дуже-дуже просто. Є у нас поршень, який тисне 70 тонн, і, звісно, ми отримуємо усе до єдиної краплини нашої олійки. Тому починаємо! Нам знадобиться насіння коноплі, свіже та відбірне, українського виробництва, бочечка та мішечок. Це незвичайний мішечок, це міцна тканина, яка витримує 70 тонн і не рветься. Звісно, нам потрібна наша тара, ваги та черпак. Підготовка до віджиму дуже проста. Я беру кіло 300 насіння. Чому так багато? Тому що я буду робити великий об'єм не лише для салату, бо для нього потрібно лише 3-4 ложки, а й для своєї родини. Починаємо! А тепер загружаємо наш мішечок у діжечку. Бочку підготовила і відправляю її на маслопрес. Ставлю бочечку, обов'язково її центрую. Ставляю нашу тару, щоб олійка стікала сюди. І запускаю маслопрес. Процес дуже простий. Поршень зверху вниз давить на наше насіння, бочка його утримує, і ми отримуємо олійку. Обов'язково слідкуємо за тиском і ждемо, поки витечуть перші крапельки нашої олійки.
Перші крапельки олії пішли, тому ми можемо перемкнутися на авторежим. Віджимати буду 30 хвилин плюс трохи, а поки олійка набирається, я йду пити чай. Ну що, за півгодинки в мене набігло пів літри. Мені цього з головою досить для нашого салатика. Тому зараз беремо олійку та рушаємо робити наш мегакорисний та незвичний вінегрет. Ну що ж, починаємо готувати. Для початку відваримо всі наші овочі. Найперше ми відварюємо цвітну капусту, бо вона вариться найшвидше. Солимо. Чекаємо, поки вода закипить, та дістаємо нашу капусту. Аромат неймовірний. Потім по черзі ми відварюємо картопельку. Картопля вариться довше, ніж капуста, але це нічого страшного. Чекаємо хвилинок 10 та картопля готова. Після картоплі, звісно, ми відварюємо нашу моркву. Як ми знаємо, морква вариться доволі швидко. Тому чекаємо, поки вона закипить, 2-3 хвилинки та витягуємо. І найцікавіше, буряк найдовше. Чекаємо, поки закипить вода, відраховуємо 20 хвилин і можна витягати. Ну що, наші овочі вже приготовані. Залишилось їх лише почистити та нарізати кубиками.
Цвітна капуста легка, ніжна і дуже корисна для травлення. У ній клітковина, яка допомагає шлунку працювати без навантаження. А ще навіть після варіння зберігається частина вітаміну С – справжня підтримка імунітету. Картопля – це серцевий друг. У ній багато калію, який тримає тиск під контролем і допомагає серцю працювати стабільно. До того ж варена картопля легко засвоюється та добре насичує. Буряк – це овоч для гарної крові. Він покращує кровообіг, допомагає печінці працювати краще і навіть трохи знижує холестерин. А ще додає салату яскравого кольору та солодкуватого смаку. Морква – це топ для зору та шкіри. Завдяки бета-каротину вона допомагає очам менше втомлюватися, а шкіра виглядає свіжішою. І, до речі, саме з олією ці вітаміни засвоюються найкраще. Солимо та перчимо за смаком. Тепер все змішуємо, додаємо свіжу конопляну олію, вона не тільки додає горіхового смаку, а й допомагає засвоїти вітаміни з овочів. Жиророзчинні вітаміни А, Д та Е працюють лише з жирами, тому олія must have у таких стравах. А тепер робимо гарну подачу для своєї родини. Я просто перекладаю наш салат на гарну подушечку з нашої зелені. Конопляна олія додає салатові не лише користі, але й неймовірного горіхового смаку. Друзі, ви просто подивіться, яка краса! А цей аромат конопляної олії просто зводить мене з розуму. Моя слюна вже заполонила весь рот. Давайте скуштуємо. Олійка від Craft Oil додала цьому салату неймовірного смаку. Ось і все! Виходить легкий фінський винегрет, який дає енергію, підтримує серце, шкіру та травлення. Це ідеальний варіант для осені. А найголовніше, що це зроблено від душі з любов'ю. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!